Добрий день.
Всім доброго-доброго дня.
Привіт.
О, супер! Ви хоч встигли перекусити щось?
Доброго дня.
Доброго дня. Перекусили, сил набралися? Доброго дня.
О, я бачу тебе. Ти що ли плавать хочешь? Зачем ты надел очки?
Можна я розпочинайте
Запитаю?
Так, давайте.
урок?
Сьогодні дуже-дуже цікаве заняття. До нас завітала не просто спікер пані Поліна. Вона до нас завітала з своєю помічницею. Адріана, привіт! <laughs> Ми дуже раді вас бачити, тому що всі з нетерпінням чекають нових експериментів. Сьогодні у нас знову домашня лабораторія. І наскільки я чула краєм вуха, ми сьогодні поговоримо про наші руки. Тому, будь ласка, вимикаємо всі мікрофончики і будемо слухати пані Поліну і Адріану.
Всім привіт, привіт, привіт. Привіт, привітайся. Це моя помічниця Адріана. Сьогодні ми будемо експериментувати. Ви всі готові? Готові? Помахали ручками, якщо готові.
Так, ми всі готові, супер.
Бачу ручку підняту. Так, задавай питання.
Так, Каріна перша була, будь ласка, твоє питання.
Ще раз? Такі серветки підійдуть.
А такі серветки підуть?
Так, підійдуть.
Так, ще питання в Анічки Халімон, будь ласка.
Верніть ту камеру. Адріана, привіт.
<laughs>
Так, дівчата вирішили привітатися, супер. Так, у нас Оксана
Мене звуть Аня. Мене звуть Аня.
Це от і познайомилися. Так, Анічка, Адріана теж дуже рада тебе з тобою познайомитися. Так, Оксана Коцюба, але там у нас хлопчик. Як тебе звати?
Це я Андрій Коцюба. Я Андрій.
Андрій.
Приємно познайомитися.
Угу.
А можна ще не розпочинати урок, а то у нас ще немає малого зіп-пакету.
Нічого страшного. Подивишся сьогодні, а потім зробиш, добре?
Так. Кирюша, в тебе ще є питання?
А в мене нема мила, а я візьму
Шампунь.
миюще.
Супер. Інга, будь ласка.
Інга.
А якщо немає молотого перцю, можна взяти молоту корицю?
Спробуємо. Якраз і спробуємо. Візьмемо молоту корицю, я думаю, що також підійде. Добре? Так.
Добре.
Що, розпочнемо? Давайте будемо розпочинати.
Так, будемо розпочинати.
Так. На нашій планеті є самі-самі найменші, найменші організми. Хто знає, як ці організми називаються? Піднімаємо ручку, хто знає, як найменші організми. Так. Піднімаємо, хто там підняв ручку?
Матвій знає точно, як називається.
Давай.
Слухаємо тебе, Матвій.
Мікроби.
Так, правильно, мікроби. Всі подивились на свої ручки, подивились на ручки. Ви бачите мікробчики? Не бачите.
Не.
Ні, не бачите. А які є мікроби? Хороші чи погані мікроби? Хороші?
Есть хорошие, а есть плохие.
Так.
Одни в животе бывают, которые переваривают пищу.
Угу, так, допомагають перетравити їжу, так. А погані? Чому вони погані?
Потому что они плохие, и они очень, очень могут вред.
Захворіти людина, так може? Якщо погані мікробчики потраплять до нас, до ротика, спочатку на ручки, а потім ми потремо обличчя, очі, або пальці візьмемо до рота, до губ, то вони потраплять в організм і людина може захворіти, так? Тому дуже важливо мити руки, так? І дуже важливо не чіпати обличчя брудними руками, очі і так далі. Отож, ми не бачимо зараз наших мікробчиків, але вони там є. І ми зараз за допомогою експерименту це побачимо. Дивіться, в мене є намальована така ручка дитяча. Зараз я. Дивіться, ось така рученька, так? Бачите? І якщо зараз проведемо магію таку, оп, давай, так.
Можно?
Пшикаємо водичкою, пшикаємо, пшикаємо. І що відбувається? Ми бачимо ці мікробчики. Дивіться, яка магія у нас відбулася. Все, досить, досить. Оп, у нас нічого не було, а водичкою попшикали, і ми побачили маленькі-маленькі мікробчики.
Размыла.
Так.
Размыл.
Є спеціальний пристрій, щоб розгледіти ці мікробчики. Як він називається? Хто знає? Піднімаємо ручку.
Так, давай, відповідай.
Аріна, прошу.
Микроскоп.
Так, мікроскоп, як він виглядає? Покажи, Адріаша, як він виглядає, мікроскоп.
Это мой.
Так, за допомогою такого мікроскопу ми можемо роздивитися різні мікробчики. Так, от мікробчики.
Вот так.
Так. А це ми провели з вами дослід. І зараз ми вам покажемо, як це можна зробити. Беремо серветочку, звичайну столову серветочку. Я себе не бачу зараз. О, так. І розкладаємо її так на дві половинки. Так? На одній половинці, на внутрішній, ми малюємо мікробчики. Малюйте такі мікробчики, які вам хочеться.
Я сначала руку нарисую.
Да. А ну, Адріана каже, що спочатку треба ручку намалювати. Добре. Тоді складаємо цю серветочку, як вона була, і кладемо свою ручку на цю серветочку і обводимо. Давай я буду обводити, ти клади ручку.
Я сама.
Сама? Добре, давай сама. Обводимо ручку. Обводите? Так. А можна зробити так, щоб я бачила себе, а то я... О, бачу. Так, обвели ручку. У всіх вийшло таке? Так, покажіть мені в камеру, що у вас вийшло. Така рученька вийшла.
Ага.
Так, а тепер розгортаємо так серветочку. А хто малював тільки на одній серветочці, беремо іншу і просто підкладаємо під неї. І з внутрішньої сторони малюємо мікробчики. Там, де ви намалювали ручку, малюємо мікробчики. Мікробчики бувають різним розміром, малюйте, як ви хочете.
Вот тут
Угу. Малюй тут посередині, так, малюй.
<laughs> я люблю рисовать.
Так, так. Малюй, малюй. Малюємо, малюємо. Різні, маленькі тільки малюй. Маленькі мікробчики, різнокольорові. Давай трошки я тобі допоможу.
Не, я сама.
Давай, щоб швидше було. Ось такі різні, різні, різні мікробчики. Давай.
Так не такие еще.
Так, покажіть мені в камеру, хто що намалював. Так, з однієї сторони у вас повинна бути ручка, а з іншої сторони у вас будуть мікробчики.
Так, майже всі справилися.
Так, готові. Тепер беремо тарілочку велику. І цю серветочку кладемо на тарілочку.
Тарелку. И сейчас я побрызгаю.
Ось так я давай. Зараз ми будемо не бризгати, а нальємо водички. І зверху...
Можно я налью?
Так, можна. Тримай, тримай. Почекай. Зараз, бачите, у нас не видно тут мікробчики, видно тільки ручка і все. Мікробчиків не видно, чиста рученька. І зараз ми нальємо зверху туди водички, наливаємо, повільно, повільно, наливаємо. І ці мікробчики у нас, обережно, з'являються у нас ці мікробчики. Так, побачили?
И вообще, это мой любимый эксперимент.
У всіх? Ну, тяжко. У всіх вийшло мікробчики?
Бери, забирай.
У всіх проявилися мікробчики?
Мне оно не...
Так, чарівний експеримент. Я думаю, що багато хто вражений, так, що так виходить.
Нічого не було, а потім з'явились мікробчики, так?
Можно я немножко?
Ляночка, почекай, будь ласка. Так.
Нет?
Зараз всіх вийшло? Можемо приступати до іншого?
Вікторія, що не виходить?
У мене не вийшло.
Чому? Що в тебе не вийшло? Дивись, перша серветочка, на першій стороні серветочки. Малюємо.
Я, мабуть, взяла не ці листок.
Серветку не ту.
Серветку не ту взяла.
Ага, я зрозуміла.
Розплилось. Ну нічого, ми
Спробуй, будь ласка, ще раз, добре?
Ну, добре.
Коли буде серветочка така, як потрібно, спробуєш.
Спробуйте, так? Я думаю, все вийде. Це дуже просто, дуже легко. З першого разу багато чого не виходить, тому ми повторюємо, так? Знову малюємо рученьку. Всередині серветочки ми малюємо мікробчики наші. Спереду нас нічого не видно, але коли потрапляє сюди водичка, то мікробчики проявляються. Ви так можете здивувати своїх друзів, так? Показати, що мікробчиків ми не бачимо, але насправді вони у нас є на ручках.
У нас є дві підняті ручки у Каріни і у Ані. Каріночка, що ти хотіла запитати?
Я, вибачте, але я щось неправильно зробила. Зараз намалюю нову руку.
Давай, повторюй, повторюй. Добре. І ще питання якісь є?
Аня?
Ну, в мене ось були не мікроби, а, ну, я скажу на русском, разноцветная рука.
Розплилося в тебе, так?
Нічого страшного.
Трішки забагато води, мабуть.
Так, треба потихеньку лити, так.
А у нас
Трошки водички. Що?
там от бассейна расплыла.
Да, у нас басейн, да.
Это Аурелия наша расплыла салфетку в нашем бассейне.
Так, трошки водички, зовсім трошки, щоб тільки проявився малюночок. Не треба повністю все заливати. Угу. Так, можемо приступати далі? До наступного?
Ще Кирила запитаємо, у нього є питання, і будемо продовжувати.
Давай.
Я це зробив, і тут воно таке прикольне вийшло.
<laughs> Тобі сподобалось?
Так.
Можеш показати, Кирил, чи тебе незручно тобі показати?
Дуже.
Ні.
Незручно, добре.
Бачу ще підняту ручку.
Так, Каріна.
А в мене є дві пакетики, які маленькі чи великі взяти?
Пакетики? До пакетиків ми ще дійдемо.
Так.
Зараз дійдемо до пакетиків. Зараз покажу. Ось такі десь.
О, у нас уже все расплылось.
Маленькі. Так. Андряшка, дивіться камеру, будь ласка.
Андрійчик, що в тебе за питання?
Схоже, я це зроблю в записі.
Добре, добре, домовилися.
Добре, це суперово, звичайно.
Угу.
Кого не вийшло, обов'язково зможете повторити, тому що буде запис цього заняття.
І ще... Так, так. І ви не обов'язково малювати ручку і мікробчики. Ви можете намалювати, наприклад, пустий акваріум, а потім залити водичкою, і будуть з'являтися рибки і водорослі. Також ви можете написати якесь чарівне повідомлення, а спереду тут нічого не писати, і принести мамі, полити водичкою, а там буде якесь повідомлення для мами чи для тата.
Ой, я забыла кое-что.
Так?
Універсальний такий фокус, дуже цікавий.
Можете робити, що хочете. Проявляйте фантазію. Так, бачу, ще ручки підняті.
Каріна.
У мене все тепер вийшло.
Дуже добре, я дуже рада, що в тебе все вийшло. Тобі сподобалося?
Просто я мікроби під тарілку поклала, а руку на тарілку, тому в мене не вийшло.
А, я зрозуміла. Так. Ну, зараз все вийшло, зараз все добре, так? Так, все?
Все, я пришла.
Зараз буде дослід. Трішки складний, але складний в тому, що я не знаю, чи ви побачите все на камері, тому повторюйте все за мною. У вас є такі пакетики, так, маленькі? Вони повинні поміститися в стакан. Якщо у вас пакетик більше, просто візьміть більшу каструльку. Головне, щоб в посудину вліз пакетик. І було б дуже добре, якщо б стіночки були прозорі. Але якщо ні, то нічого страшного. Ось я бачу, у когось великий пакетик, просто в кастрюльку можна взяти. Так. І щоб отак от він.
В цей пакетик
Я чуть-чуть.
нам треба помістити лист. Ми візьмемо зараз, виріжемо листочок по розміру цього пакетика.
Где?
Зараз, Адряшка. Так, ось ножик.
Не могу достать ножницы.
Ща, ща, ща.
Дай.
Почекай. Вирізаємо.
Я
Щоб він... Зараз, почекай, Адряшка.
хочу нарисовать.
Щоб він ось так от у нас помістився.
Я очень тороплюсь.
Так. І зараз ми будемо спробуємо. Так, і бачите, у нас поміщається він. Угу. І тепер на цьому листочку з однієї сторони також малюємо мікробчики. Адріанка, малюй. Сідай сюди і малюй мікробчики. Також такі, які ви хочете. Різні, різні, різнокольорові можете намалювати. Так тобі допомогти. Ну, давай зелененький намалюю.
У меня будет голова в виде сердечка.
Угу.
Назарчик, в тебе є питання?
Задавайте питання, якщо є.
Давай, давай, Назар.
Ну вот, у меня такой пакетик есть только.
Так, не бачу, які.
Звичайний великий пакетик прозорий.
Не зіп, він повинен дуже, як сказати,
Сильно закриватися, да. Ні, в нього трішки інше.
щоб туди водичка не потрапляла і щоб він був такий вузенький.
Я могу вот так закрыть.
Назар, дивися, якщо немає такого пакетика, то ти потім теж у записі подивишся, коли в тебе буде такий пакетик, і спробуєш повторити, добре?
Угу. І ще питання бачу, так.
Как будто салют.
У Каріни. Так.
Так, питань насправді дуже багато.
Каріна.
Каріночка, прошу тебе.
Дивіться, можна мені замість мікробів?
Ще раз я не почула?
Можна я замість мікробів рибки намалюю?
Що хочеш, можеш малювати рибок. Хочеш малювати рибок, малюй рибок.
А я микробы.
Так, ну от Адріанка вже намалювала мікробчики. Такі ось мікробчики. І ми ці мікробчики поміщаємо у пакетик.
Анечка, в тебе мікрофончик активний, питай, що ти хотіла спитати.
Я
Ну, зараз, давай.
Не вимикай, не вимикай.
Поки
У мене не поміщається. У мене ось такий пакет, і в мене ось така кружка. В мене не поміщається пакет в кружку.
візьми щось ширше, кастрюльку візьми.
Я не
Так. І наливаємо в нашу посудину рідину. Та можна більше.
Уляночка, можеш запитати, що ти хотіла?
Немає ножниць.
Можеш відірвати. Можеш? Ще трішки, ще трішки.
Аня Ярмусь.
Так.
А я не зрозуміла, що треба робити?
Що робити? А що? Беремо стакан. Є пакет?
Я просто намалювала руку, тобто я не намалювала руку, намалювала ногу. І що робити з пакетиком, бо я не зрозуміла.
Заткнись.
Пакетик – це вже інший дослід. Спочатку ми на серветочках, у нас був дослід, ми малювали руку чи ногу. Всередині ми малювали секретик, якесь зображення, і потім, коли водичка потрапляла на перший малюночок наш, проявлявся наш другий малюночок. Це був перший дослід. Зараз у нас буде другий дослід. Потрібно взяти посудину, налити туди води, почекай, Дряночка, в зіп-пакетик помістити малюночок з мікробами, і зараз проведемо дослід. Дивіться.
Ты что, взяла мой пакет?
Давай. Дивіться, поміщаємо водичку, і з цієї сторони ми бачимо ці мікробчики, так?
Оно выплывает.
З цієї сторони видно. Але якщо, почекай, Дряшка, але якщо, я думаю, як це на камеру, подивитися зверху, то зображення не буде. Давай якось покажемо зараз.
Я думаю, що кожен, коли буде робити, він сам це помітить, що зверху не видно,
Так. Дивимось, в цю сторону дивимося, Дряшка, в цю сторону дивимося, тут мікробчики в нас є, але якщо ми подивимося зверху, у нас зовсім зникне зображення.
буде чистий листочок, так? Здаватися, що там чистий листочок.
Так, листочок, просто чистий білий листочок.
Суперово, магія.
Так? Також можете ви показати це своїм батькам і друзям, що ви такі фокусники.
Оно уже... Здесь нет.
Так?
Мама, здесь нет дырок.
Анечка, в тебе виходить, сонечко?
Мочити воду, потім мочити туди фломастер, і потім я
Це вийшло у вас?
У Ані такий самий зіп-пакетик, і вона все робить як потрібно, і в неї все виходить. Супер.
Так, зверху подивилась, тебе видно зображення чи чистий листочок?
Анютка, ми тобі включили мікрофончик, ти зараз проводиш експеримент. Все вдається тобі?
У тебе чуєш? Тебе запитують.
Якщо зверху дивитися,
Тебе вдалося?
Да.
Вдалося?
Да.
Да, все вдалося, супер.
чистий листочок Збоку повинно бути зображення. Так, один і той же листочок, але ми бачимо все по-різному. Це із-за того, через те, що світло по-різному переломлюється. Ну, це ви будете вчити в школі далі. Зараз це
Уляна, що в тебе виходить? Уляна теж зробить. Уляна, вдається?
Так.
Супер.
вийшло. І останній наш дослід дуже простий, але дуже корисний. Всі миєте руки з милом? Хто миє руки з милом, помашіть ручками. Так,
Так, і махаємо ручками, всі миємо ручки.
А чому потрібно мити руки з милом, ви знаєте?
Потому что там микробы.
Так, і простою водичкою мікроби у нас не змиваються. І зараз це ми побачимо. Ми візьмемо знову тарілочку, можете взяти ту ж саму, що була, і нальємо туди чистесенької водички. Наливаємо, Адряшка, водички. Обережно тільки, не знімай цю кришку. Обережно, обережно. Наливаємо.
Видишь, не наливай.
Ти не цією стороною. Добре, давай.
Я сама.
Давай, ти не тією стороною починала. Обережно, обережно. Ще, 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 ще. Так. Видно, так? Мою тарілочку видно вам?
Так, видно тарілочку з водою.
І тепер зверху ми посипемо перчиком. Де в нас перчик?
Перчику не.
Перець. У когось там була кориця, так? Іншою стороною. Перець — це буде наші мікроби на ручках. Посипаємо, посипаємо. Давай тільки не в одну. Отак, давай. Чекай.
Я сама.
Я отак покажу тобі.
Я сама.
Давай. Посипаємо, посипаємо, добре посипаємо. І це наші мікробчики. Це досить.
Головне не почати чихати від перчику. <laughs>
І тепер дивіться, як ми миємо ручки. Якщо ми будемо мити ручки без мила, торкаємося пальчиком, хоп, нічого не відбувається, і на пальчику залишаються наші мікробчики, так?
На.
Давай витримо.
Мы.
Але якщо ми будемо використовувати мило чи шампунь, так? Давайте капнемо.
У меня это
Оп. І дивіться уважно на тарілочку. І всі мікробчики розбігаються, розбігаються,
не все.
От
Не все.
розбігаються.
диво, всі мікроби повтікали.
Бачите?
Супер.
Втікали, повтікали. Тому дуже важливо, дуже ретельно мити руки з милом. Так? Щоб не хворіти. Це правило основне – мити руки з милом. Звичайно, треба чистити зуби, розчісуватись, але наше здоров'я залежить від наших Так, погано, мабуть, ручки вимила.
Как я заболела из-за
Так? Наше здоров'я залежить від наших чистих рученят. Вам сподобалось сьогодні?
Кому сподобалося, ставимо лайк, і ми зрозуміємо, що ви задоволені сьогоднішнім заняттям і нашими дослідами.
И еще там если не мыть руки и не мыть все, то будет гно.
Так, лайки поставили, супер.
Ну, це, да.
Так, Адріаночка, ми прислухаємося, обов'язково будемо так робити.
Треба мити ручки. Дуже ретельно.
Просто у меня
Дуже дякую, тихенько. Дуже дякую вам за увагу. Подякую нашим діткам. Дякую за увагу.
И у меня.
Адріаночка, не надо це розказувати.
Пані Поліна і Адріана, вам дуже-дуже дякуємо, тому що це не тільки цікаво, весело, а й дуже-дуже корисно. Ну, що ж, мої любі, я вам дуже раджу провести ці експерименти з вашими друзями і батьками. Їм теж буде дуже-дуже цікаво і корисно. Всім-всім дякуємо за вашу увагу, за ваш час. Гарного дня! А з пані Поліною і з Адріаною, я надіюсь, ми дуже-дуже скоро зустрінемося і будемо чекати нових цікавих дослідів, так? Всім гарного дня!
Па-па!